Всім привіт! Давайте подивимося таку тему розкладу. Хто відчуває вину перед вами? Думайте про себе. Перед вами вину відчуває мужчина. Чоловіки, які мене дивляться, перевертайте на себе, значить жінка. Ви боролися з цим чоловіком. І знаєте, ви по справедливості віддзеркалили йому те, як він відносився до вас. Якщо він лінувався у вашу сторону проявлятися як гідний чоловік, то ви робили теж у його сторону, щоб він щось зрозумів. Віддзеркалили його відношення до вас. Сьогоднішній день мужчина самотній, і він, знаєте, або дуже рано встає, або взагалі він, знаєте, практично не спить. Практично не спить. Мужчина, можливо, навіть і випиває. Знаєте, чому він себе дуже... Він на сьогоднішній день дуже сильно погано себе відчуває в фізичному стані. Чому так? Тому що біля нього є хитра лисиця, мудра, тобто лисиця жінка якась, яка підкорює його через магію. Ну, це можете бути ви, якщо ви таким займалися, якщо це не ви, значить це інша жінка, яка через магію його підкоряє, ну, як хоче власть над ним мати, так? І він на сьогоднішній день в ролі жертви. Яку вину він відчуває перед вами? Він відчуває вину, дуже згадує вас і, знаєте, проводить аналіз ваших стосунків. Тут все-таки мені стосунки особисті йдуть. І знаєте, він розуміє, що він був безініціативний у вашу сторону. Він був, знаєте, жадібний на фінанси, жадібний на емоції в вашу сторону. І він на сьогоднішній день проходить кармічний урок саме з цією відьмою. Тобто йому цю відьму дали, да, тут любовний треугольник, дали її для того, щоб вправити йому мозги. І тільки через